Люди, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Я сьогодні знову йду по боровички дивитися, що там по грибах. На дворі вже листопад, іде повним ходом, листя відсипається. В лісі ось таке випаровування йде, дуже жарко, навіть светера з себе скину. Але нічого страшного, помалу та й піднімемося ось туди наверх. І там будемо вже шукати білі гриби. Тому що минулого разу, коли я був, то там знайшов боровички. Сьогодні далеко не буду йти туди по білі гриби, де підосиновика знайшов великого. А буду тут шукати, подивлюся тут, якщо тут не буде, буду повертатися додому, тому що, як практика показує, якщо немає боровичків, то по лісі немає сенсу аж так і ходити. Тому дивлюся боровички, якщо є, показую вам, якщо не є, <laughs> звичайно, ви про це навіть не дізнаєтесь, тому що е, відео не вийде. Якщо це відео ви побачили, то ви вже мусите знати, що гриби будуть. Друзі, перша знахідка в нас, дивіться, ось він. Бурий грибочок, як стоїть, гарнесенький, такий ще молоденький, я б не сказав, що він у поганому стані. Ось я тут знайшов був минулого разу, і зараз знов мені попадається такий грибочок. Ось так, зараз його зірвемо. Ну, ще непоганий, ще непоганий, друзяки, ось такий бурий гриб. Перший у нас. І йдемо шукати далі, тому що, можливо, нам ще пощастить і грибочки ми наберемо. Ось така красота. Листопад, друзі. Не забуваємо лайкати, підписуватися і йдемо далі. Ось такий красунчик перший. Так, уже відчистив цього боровичка. Дивіться, який гарненький получився, білесенький. І біля нього тут недалеко я вже піднявся чуть-чуть. І ось такі оленячі рожки, подивіться, які гарні. Ну, не знаю, телефон, напевно, не передає, але вони такі класні, жовтенькі. Ось ще виглядають супер. Ну що ж, дивлюся далі. Ось так, йду потихоньку, дивлюся. Так, рядами трошки вверх іду, ще подивлю туди. Дивіться, який гриб знайшов. Навіть не впізнаю, що за гриб. Це вже третій, якого я сьогодні побачив. Вони вистрибнули також. Ось такі. Не знаю, що за гриб. Пишіть, хто знає, буде цікаво почитати. Ось також у нього така м'якоть. Тверда, тверда. Ось такий грибок. Ну, ще раз вам покажу. Ось такий зверху і такий знизу. Ось такою сіточкою. Ось такі справи. Шукаю далі. Я знайшов цих дубовиків знову, показую їх уже в кожному відео, тому що вони надзвичайно часто мені попадаються. Ось такий манюсінький і такий великий. Ось. Який здоровий. Ну не такий аж прям дуже-дуже велетенський, але ну великий. Порівняно з моїм боровичком, то набагато, звичайно, більший.
Ось такий. Ну, як бачите, бурих поки більше не знайшов, але не здаюся, шукаю далі. Ще один, дивіться, дві хвилини після тих і ще один такий. Ну, їх багато, багато. Це вже, напевно, двадцятий сьогодні, я вам їх і не показую. Ось іще один, дивіться, бачу. Ось іще один. Також тут є. Ну, давайте перевернемо, хоч одного зірвемо. Подивимось, їх і так тут ніхто не бере. Навіть ніхто не приходить сюди за ними. Ось які. Ну, такий середній стан. Ось такі грибочки. Друзі, любителі цих грибів, та тут би їх набрали просто безмежну кількість. Вони тут щось дуже полюбили на цих схилах. Ну, люди в нас рідко хто бере, тому їх тут дуже-дуже багато. Ось, ось той самий великий, погнивший, що минулого разу вам показував у відео. Ось тут він стоїть. І там були ще наверху, вони, напевно, десь там і є. Ось такі справи. Шукаю далі, ось тут був ще. А це ті, що я викинув. Це ті, що я викинув того разу. Ну нічого, спускаюся сюди, дивлюся боровички. Так, хожу, брожу лісом. Ніяких слідів білих грибів. Ось тільки всі такі, то ті дубовики, то такі моховики. Ой, скільки ж я їх сьогодні вже знайшов, це страшне. Їх просто страшно багато. Ось там, дивіться, ще один стоїть. А білих, як той один боровик був, так і є. Дивіться, повертаюся з лісу, зайшов вже у хащі, що біля хати недалеко, і знайшов таку знахідку, яку ніяк не очікував тут навіть побачити. Просто так переходив лісом, подивіться, який здоровезний білий гриб. Зараз його зірву, тому що тут сонце світить сильно, його не видно зовсім ніяк. Ось так. Зараз його в холодочок віднесу, покажу вам краще. Ось який. Ха! Подивіться. Це недалеко біля хати. Ось такий гриб знайшов велетенський. Навіть іще й не дуже поганий. Ось так. А в лісі ходив, збирав. Ледве одного боровичка знайшов. Ось такі справи. Дивіться, повернувся з лісу і е, перейшов у такий березняк подивитися. Ось перша знахідка. Це такий підберезничок маленький. Ось молоденький ще вистрибнув. Такий, ну, дуже важко щось уже видивити, тому що, як бачите, листя вже вкрай сильно опало. Але тут така полянка і гриби ще можна та й ось так видивити. Тому шукаю далі, може ще щось буде. Ну, думаю, що ще щось та знайдемо. Якщо тут молоденький попався, то можливо тут буде зараз іще щось.
Так, ну це вже зовсім прямо на дорозі росте. Ось дивіться, дорога. <laughs> Ось так пішла. І дивіться, тут зразу так виріс собі підосиновичок. Ось Томас мені допомагає. Що тут гриби, каже, знайшов. Ось так біля дороги. І ніхто не побачив. Люди тут ходили вже сьогодні. І ніхто не побачив його тут. І у нас такі вже два грибочки. Хо-хо-хо! Дивіться, друзі. Це білий, навіть не гриб, білий грибище, я б сказав, ось з такими непонятними мені грибами. Виріс недалеко біля хати. Ось зараз зі мною Томас збирає. Пішов туди. Не заважай знімати. Ось такий білий гриб. Добавлю його теж туди десь уперед під відео. Де з лісу я зійшов перший. В лісі знайшов тільки одного білого гриба. А вже біля хати два. Там по дорозі один і другий ось такий великан, друзі. Це вже просто нереальні якісь гриби в листопаді. Просто нереальні. І ось у мене вже три гриби. Ну це просто фантастика. Я навіть не знаю, слів нема, тому що так пізно гриби і, та, і в такій кількості я ще не знаходив. Ну, як говорив, там десяте листопада то мій рекорд. Але ще не десяте, але вже майже майже. Друзі, не забуваємо лайкати, підписуватись на канал, щоб не пропустити мій новий рекорд цього року. одинадцятого листопада будемо виходити по білі гриби в ліс і дивитися. Знов знахідки, ось Томас за мною не встигає. Трохи він там забуксував у тому ожиню, а я вже тим часом знайшов ще два такі підберезники. Дивіться, вони дуже вже великі. Ось один тут і інший трошки там далі. Ось бачите, він в траві. Ну, ну як вам сказати, давайте зірвемо їх, і так уже тут ніхто не буде брав. Вони погані, корінці ще так плюс-мінус непогані в них. Того другого навіть зривати не буду. Ну, але, ну, звичайно, що я їх брати не буду. Ну, це зрозуміло. Таких тут і залишимо, в цих папоротях. Можливо, навіть там ще й третій буде. Ну, що там? А ні, здалося. Ну, як бачите, два такі, трохи перестарілі. Тут неподалік був ще червоний мухомор. Ось там мій білий гриб, що знайшов. І дивлюся тут ще біля цих беріз. Щоб ви мали уявлення, ось хата там стоїть. Це недалеко від хати. Тут шукаю в ожинах. Ну, неодноразово переконався вже, що гриби <laughs> більше назбирую біля хати, як в великому лісі, але все ж таки не здаюся і буду знову йти, виходити, тому що я все-таки надіюся, що ті боровички вистрибнуть. Тому що практика багатьох років показує, що Гриби вискакують, боровики масово, масово. Ну, будемо дивитися. Так, дивіться, що знайшов. Знайшов такого підберезничка, вже його розтеребив, тому що я не бачив, що то є. Воно скривилося, дивіться, як. Ось такий. Я не бачив, що там є під листям. Думаю, а ну-ка я подивлюсь, що там, а там такий підберезничок між травою не міг прорватися. Ось такий ще один грибочок у мене. Ну, зараз вже кожному радієш, тому що їх дуже-дуже мало. Так, ще один підберезничок в такому опалому листі вистрибнув. Ось такий молоденький, ще непоганий, нічого, гарнесенький. Ось такий. Ну, забираємо, йдемо далі. Шукаємо, шукаємо ще трохи білі. Можливо, ще щось та й попадеться. Зараз, коли вони попадаються, то попадаються велетенських розмірів, бо в такому листю, як бачите, вже малесенького не видивите. Ну, цього знайшов. І дивіться, там ще один уже червоний попався. Молоденький також, ось як гарно вистрибнув теж. Тут неподалік. І помалу-помалу, як бачите, все ж таки вдається назбирати грибочків. Ну, супер, супер. Ось такі справи. Чітко, чітко. Кіно один за одним цих двох знайшов і зразу третій підосиновичок такий. Ось ще один. І у нас уже знов три. І там той білячок з тими теж трьома грибочками. І у нас вже буде ціла купка. Я їх так ношу в руках, тому що я не взяв з собою ні кошика, нічого, бо, як бачили, там, де того великого білого гриба знайшов, то я там е, тільки біля хати вийшов подивитися, а так гриб за грибом і вже пішов, пішов, збираючи далі. Тому я без кошика ношу, в купки складаю, потім зберу і віднесу додому. Так, сироїжечка, дивіться, яка гарненька ось. Ну, теж суперська. Ось так собі росте. Не знаю, не буду її чіпати, може хтось її собі забере. А я продовжую шукати білі. Ось так. Та що ви, то справжній осінній красень попався. Ой! Ось такий підосиновичок. Я прийшов сюди в погорілий ліс, де частенько заходжу дивитися білі гриби. І тут мені попався підосиновичок. Ну, і вони тут також досить часто попадаються. Ось такий гарненький. Ну що, забираю, йду дивитися далі. Ось так. Ось такі грибочки гарні, осінні. Мега пізні осінні. Хе.